І вернувся той ангел, що говорив зі мною, і розбудив мене, наче людину, яку пробудили зі сну. Він спитав: «Що бачиш?» Я відповів: «Бачу світильник весь із золота, і чашу на вершині його, і 7 світильників на ньому, і 7 трубочок у верхній частині світильника. Навколо нього 2 оливкові гілки, одна праворуч від чаші, інша зліва. Я запитав ангела, що говорив зі мною: «Що то значить, пане мій?» Він відповів: «Хіба не знаєш ти? Це слово Господнє до Зоровавеля: не силою і не міццю, а тільки моїм духом, говорить Господь Саваот». Я запитав: «Хто ти, велика горо?» Перед Зоровавелем станеш низиною, і він винесе наріжний камінь з вигуками: «Милість, милість йому!» І слово Господнє промовило: «Руки Зоровавеля заклали цей дім, і руки його завершать його. І ти зрозумієш, що Господь Саваот послав мене до вас. Бо хто зневажить день малих початків? Вони тішитимуться, коли побачать теслярський інструмент у руці Зоровавеля. А та сімка – то 7 очей Господніх, що обходять усю землю». Я знов запитав: що це за 2 оливкові гілки, права від світильника і ліва? І що це за 2 гілки, що через 2 золоті трубочки ливають золоту оливу? Він сказав: це 2 помазанці, що стоять перед Господом усієї землі.
Захарія, як і Єремія та Єзекіїль, був і пророком, і священником. Його місія, як і у пророка Агея, полягала в тому, щоб заохотити юдеїв до відбудови храму. У 538 році до нашої ери перський цар Кір дозволив юдейським вигнанцям повернутися на батьківщину. Близько 50 тисяч осіб повернулися й одразу ж почали відновлювати храм. Але протидія сусідів ззовні та байдужість народу всередині спричинили зупинку робіт.
Через 16 років Господь послав пророків Захарію та Агея, щоб вони знову надихнули народ до праці. В результаті, вже через 4 роки, у 516 році до нашої ери, новий храм було завершено. Якщо послання Агея містить докори та застереження, то слова Захарії мають більш позитивний характер. Він закликає народ до покаяння і обіцяє, що колись обіцяний Месія перебуватиме у цьому храмі.
Серед тих, хто повернувся з вигнання, було дві визначні постаті – первосвященик Єшуа та Зоровавель, нащадок Давида. Один представляв духовенство народу, інший – його політичне і громадське лідерство. Завданням Єшуа було відновити священницьке служіння, яке занепало в роки вигнання. Але й він сам, як і народ, потребував очищення. У видінні, яке мав Захарія, Єшуа стояв перед ангелом Господнім у брудному вбранні, тоді як сатана обвинувачував його. Та Господь наказав зняти з нього заплямований одяг і вдягти його в чисту одежу. Це стало символом прощення, очищення і повернення Божої благодаті до народу. Одночасно з поверненням народу з вигнання Зоровавель був покликаний очолити відбудову храму. Він був сином Шеальтіїла з царського роду Давида, тому на нього покладалися месіанські надії. Його ім'я, Зоровавель, означає «народжений у Вавилоні», бо він з'явився на світ під час вигнання. Господь обіцяв йому, що ця справа буде завершена не силою людською, а духом його. Зоровавель був названий Божим перснем, знаком його вибору, влади і надії.
На початку два дерева визначили шлях людини – дерево життя і дерево пізнання, добра і зла. Дерево для життя і дерево для пізнання, але не для спасіння. Через століття у видінні Захарії з'явилися інші два дерева – дві оливи, що стояли обабіч золотого світильника. Ангел сказав: це два сини оливи – Йогошуа, первосвященник, і Зоровавель з роду Давида. Йогошуа, образ Старого Завіту, стояв у брудному одязі. Він мав закон, але не мав сили його виконати. Він, як і народ, потребував очищення. Новий одяг був символом прощення і майбутньої благодаті. Але досконала жертва ще не прийшла. Зоровавель, спадкоємець царства, не силою, а Духом Божим заклав підвалини храму. Він не був царем, але як перстень Господа він вказував на прийдешнє вище царство.
Разом ці двоє стали образом того, хто є і священником, і царем. Ісус Христос. Як первосвященник, Він виконав закон і приніс жертву. І нині Він сидить на престолі царя. Олива Йогошуа принесла єлей очищення, а олива Зоровавеля – єлей царства.
Чисте масло тече з глибини двох оливкових дерев, двох дерев, які є символами старого й нового заповітів. Це масло через дві трубки, які є вухами й очима пророка, вчителя й пастиря, вливається в чашу, чашу, що є образом серця, де вірою з'єднані дух людини й Дух Божий. Із цієї чаші витікає откровення не від людини, але від Духа Божого. І через сім трубочок, символ повноти, це чисте масло доходить до світильника. Світильника, що є образом церкви, міста на верхівці гори. І коли світло сяє з нього, темрява не має де сховатися. Дім наповнюється світлом, серця дітей стають м'якими, батьки знаходять мудрість, матері знаходять мир. А великі гори – страх, відчай, поділ, матеріальний політичний тиск – відступають перед цим світлом. У цьому світлі ми бачимо не лише Ісуса, а й Його народ, які світять як світильники на вершинах. Як Господь сказав, не силою і не міццю, а духом моїм буде звершено це діло.